У давній Україні не було клубів, соцмереж, форумів, де можна було б познайомитись. Але було шалене бажання вийти заміж чи одружитися. Та й громада тисла. Кандидатка історичних наук та етнологиня Анна Ніколаєва наводить статистику шлюбного віку в Україні. І якщо в 19 столітті на початку 20-го українські дівчата одружувалися в 15-16 років, а хлопці у 18-19 або трошки пізніше, то в 2020 році шлюбний вік для чоловіка становив 33 роки, а для жінки 30 років. Де ж знайомилися наші 15-16-річні прабабусі, щоб вийти заміж? Майже всі етнологи в один голос скажуть – на вечорницях. Початок зими якраз був періодом інтенсивних вечорниць у давніх українців. Молодь тусила як у будні, так і в свята. Це був сезон хатніх розваг, інтенсивного рукоділля та на деяких вечорницях ворожінь. А головне – ближчого знайомства хлопців з дівчатами. Одружені й заміжні на вечорниці не ходили.
Коли закінчувалися осінні польові роботи, день скорочувався, темнішав, так, і люди намагалися виконувати хатню роботу вже вдома. Але молодь намагалася спілкуватися, зустрічатися, знайомитися, закохуватися. І тому відбувалися вечорниці. На Покрову, перше було свято, так, починалися перші вечорниці і закінчувалися вони традиційно перед Різдвом.
Де ж збиралася тодішня молодь, коли ще в селах не було клубів? Етнографи пишуть, що для цього дівчата та хлопці орендували окрему хату. Цікава деталь – платили за квартирування на вечорницях саме дівчата.
Приміщення для вечорниць наймають дівчата, вони ж і платять за нього. Здебільшого це була хата самітньої вдовиці, солдатки, або це вже в крайньому випадку бездітного подружжя. Кожна частина села, а то й вулиця, мала свою хату для вечорниць.
Вважалося, що ходити на ті самі вечорниці рідним братам та сестрам не годиться, тому на маленьких хуторах було не менше, як дві хати для вечорниць.
Із сім'ї, де було, наприклад, двоє дівчат і син, так, ходили на різні вечорниці, не дозволялося. Тобто кожен із них ходив на різні вечорниці. Дівчата збиралися до 16 років, 14-16 років, і дорослі були вечорниці, це 17-18 років. Чому? Тому що за давньою традицією дівчата заміж виходили рано, і до 18 років вони повинні вже стати під вінець.
Та передував вечорницям такий собі дружній клінінг. Дівчата поралися в хаті, наводили там лад, а хлопці допомагали. Завданням дівчат було показати себе в усій красі, куди там сучасним соцмережам та форумам знайомств. Дівчина в реалі показувала себе на всі сто. Недарма в народній пісні співається: на вечорницях дівки-чарівниці. Пильнувала лад на таких тусівках господиня орендованої хати, пані Матка.
Досліджено, що приходило на вечорниці близько 15 дівчат і 20 хлопців. Тобто була велика така група, так, людей, як ми можемо сказати. І тому жінка давала лад цьому, як ми можемо сказати зараз, дійству. Чому? Дівчата заздалегідь приходили із продуктами, тому що вони повинні були приготувати певні страви, вони брали з собою шитво, вони пряли, тобто вони займалися певною роботою. Дівчата показували себе, що вони є такі господині, працьовиті, тому що вони вишивали, вони зайняті були певною роботою. І хлопці вже дивилися на них як на майбутніх дружин. Тобто це був такий період, коли хлопці обирали для себе дівчат як майбутніх дружин. Коли дівчата організовували вечорниці, вони за все відповідали, а не хлопці. Вони відповідали за те, щоб перенести продукти, приготувати все, затопити в печі, дрова приготувати, розумієте? А хлопці приходили, могли грішми в складчину скластися і заплатити за музики.
Не думайте, що вечорниці – це щось абстрактне та характерне для інших куточків України. Як пишуть наші криворізькі дослідники Олександр Мельник та Олександр Степаненко у своїй книжці «Історичний фольклор Криворіжжя», у нас на Криворіжжі молодь теж аж ну збиралася на молодіжні тусівки, що звалися вечорницями або досвідками. Дуже багато спогадів про них записали ці дослідники в 60-х роках від нашої землячки Олександри Прокопівни Бас. До речі, на вечорниці криворізька молодь завершила збиратися не так вже й давно, у період 30-х-50-х років минулого століття.
Настає бажаний вечір. Вулицями села, незважаючи ні на мороз, ні на сніг чи вітер, снують дівчата з кужелями, кроснами до вечорничої хати.
Сучасні дослідниці молодіжних тусівок давнини називають вечорниці першим коворкінгом та клубом рукодільниць, та й просто прототипом молодіжного клубу.
В будні дні на вечорницях дівчата, бувало, працюють, прядуть починки, шиють сорочки або вишивають рушники собі на придане. Хлопці залицяються до дівчат, розповідають їм різну бувальщину та небилиці, співають пісень, танцюють, заважають дівчатам працювати.
Так нічна рукодільна робота минала цікавіше, коли не було телека чи гаджета, обговорення новин дня, пісні або парубоцькі жарти допомагали дівчатам не заснути під час вишивання чи прядіння. До речі, за словами етнографів, парубки на вечорницях обов'язково замовляли музик. Певна річ, після тодішніх диско про рукоділля вже не йшлося.
Хлопці, звичайно, приходили пізніше. І вони в складчину теж купували солодощі, приносили пряники і брали з собою музики. Коли дівчата сиділи, працювали, вони, звичайно, їх зачіпали.
Зараз Міжнародний день вишивальниць святкують 10 листопада, а в наших прабабусь такого свята ще не було. У них було інше, яке зараз припадає на 4 грудня – День Варвари Великомучениці, яка вважається покровителькою дівчат із золотими руками. Якраз на неї припадав період вечорниць, і саме до неї зверталося та звертається й досі жіноцтво з проханням швидкої голочки та рівних стібків.
Народна легенда, записана на Вінниччині, каже, що свята Варвара Великомучениця була така мудра на вишивання, що вишила ризи самому Ісусові Христові.
День Варвари дуже був важливий для дівчат. Чому? Тому що ця свята є покровительниця тих, хто вишиває. Тому і дівчата, коли вишивали в цей день, вони вважали, що цей день такий сприятливий, ніби їх поєднує, знаєте, як променями із космоса, із всесвітом, коли їм дається така надзвичайна енергія, яку вони акумулюють у вишивці і придумують певні такі свої узори. Тому і співали пісні, звичайно.
Для них це було важливо, тому що кожна з них прагнула вийти заміж. І для них вишивання – це була основа їхньої трудової діяльності, тому що вона показувала себе серед інших і в вишитих сорочках, так, і рушники.
Було б тобі не савити та не варварити, докоряли батьки дівчині, що, розважаючись на вечорницях, мало напряла чи вишила, відзначаючи всі і великі зимові свята, і такі присвятки, як Варварин день. Про це пише етнограф Золотнюк. Вечорниці вечорницями, а як бачимо, батьки пильнували заплановану донькою на вечорниці роботу.
Є вечорниці, які проводили в неділю, коли дівчата брали з собою хатню роботу, а вранці мати, звичайно, перевіряла, що ж вони за цей час зробили. Це давало змогу і дівчатам показати себе одна перед одною в рукоділлі, так, деякі з них готували страви, там, тобто показували себе як господині.
Якщо дівчата й хлопці йшли додому опівночі з першими півнями, то це були вечорниці. Якщо ж, бувало, засиджувались аж до третіх півнів, то це були досвітки.
Нагадую, нашим прапрабабусям, які не мали годинників та смартфонів, за хронометр правив півень. І по селах час визначали за співом півнів. Перші півні – близько 22-ї вечора, другі півні – близько опівночі і треті півні – близько 2-ї години ночі. Нормально так засидітися до такого часу на досвідках. Як бачимо, не такими вже й правильними були давні українці. Питання дошлюбних зв'язків на вечорницях та після них відкрито ще й досі. Одні дослідники-етнографи пишуть, що було, інші, навпаки, заперечують. Одразу після Другої світової парубки були в селі на вагу золота. Та хай там як, якщо був не до серця й не до пари, дівчина давала від коша. До речі, цей факт якраз і зафіксував саме на Криворіжжі дослідник Володимир Гоголь-Царенко у 68-му році від Олександри Прокопівни Бас. У записах йдеться про те, що дівчину, яка відмовилась без поважних причин потанцювати з хлопцем, на наступній вечорниці під музику попід руки виводили з хати. Для неї це була страшна ганьба. Між іншим, під час вечорниць було розмежування хлопців на своїх та чужих. І якщо ти з іншого села, то потрапити на вечорниці було не так просто. Такі патріархальні молодіжні устої панували, згадаємо, і у 80-х, коли в клубах хлопці з різних сіл ділили дівчат.
Часто хлопці з інших сіл теж приходили, намагалися прийти в сусіднє село на вечорниці. Це відбувалося тільки за згодою. Якщо приходили посторонні, тому можливі були бути бійки навіть. І не дозволяли чужим хлопцям приходити сюди.
Хоча хлопці скрізь ходили, тому що їм було цікаво дивитися, порівнювати, обирати для себе майбутніх дружин.
Як пишуть дослідники Мельник та Степаненко, у Криворізькому районі були популярні ще великі вечорниці, які ще називали грище. Вони, до речі, проходили після Різдва з 19 по 21 січня. Хоча багато етнографів писали, що період вечорниць фінішував до Різдва. Як бачимо, на Криворіжжі наші прабабусі й прадідусі розважатися любили.